Всім добрий ранок. І знову якась фігня, дивіться. У мене машина замерзла зсередини. Просто сніг падає. Це якийсь капець. А ще в мене закінчився омивач. А ще паливо. О! Це ж якийсь, дивіться. Видно, що сніг летить? О, капець якийсь. Я ще свій антимороз забула вдома. Ми Максимка завезли з Андрієм разом в садочок. Ми раніше сьогодні встали, подарунки зранку йому не дарували. Ми Миколай зранку нічого не приніс, тому що якби це було зранку, він би ще не скоро вийшов з дому. А так ми раніше його розбудили для того, щоб зайти на нову пошту. Поміряли курточки, купили курточки. Потім вам покажу, які купили курточки, яку йому на зиму. Тому що штани є, курточок нема, ну я вже казала. Так, і завезла його в садочок, він, звісно, не хотів іти, як завжди плакав. Як завжди в нього істерика. Блін, тупо сніг. Просто, ви подивіться, просто сніг. Бачите? І це все зсередини. Бо зовні я вже почистила. І я зараз розігріваю машину і їду в центр. Я буду розвозити Миколайчики. У мене тут, коротше, там от куча всього. Мені треба заїхати, завести Миколайчика родичам, мені треба заїхати в Винники, мені треба заїхати до Андрія сестри. Перед тим мені ще треба заїхати в магазин, мені треба заправитись, мені треба купити омивач. Коротше, у мене стільки справ, що мені треба купити ялинку, мені ще треба приїхати додому, змонтувати відео, якщо буде світло, якщо повезе якимось чарівним чином. Ух, куча справ. Ну, для початку треба, щоб машина розігрілася, бо щось вона зовсім не розігрівається. Я зараз посижу півгодини, зараз дев'ята тридцять. Якщо я до десятої посижу і машина не розігріється, то я візьму Андрія машину, бо Андрій зараз працює з дому, я не знаю, чи довго він буде з дому працювати. Тому я і не знаю, чи брати його машину, так би я вже давно поїхала, бо його машина вже розігріта, в неї тільки сісти і їхати зразу. Та й таке. Так, я віддала подарунок. Але справа в тому, що я припаркувалася і я не могла жодним способом оплати нормально припаркуватися, так щоб пройшла оплата. Я подзвонила Андрію, попросила, щоб він оплатив. Він оплатив, але в нас вже колись була така ситуація, ми от недавно ходили з ним в кафе, коли Андрій оплатив парковку, а нам все одно поставили штраф. Світла нема. Генератори всюди працюють. Вот, тому я дуже надіюся, що все-таки ця проплата пішла і не буде ніякого штрафу, тому що от я суто заїхала переді мною, чуваку штраф ліпили. Я так вроді би посилку швиденько віддала, але в мене ще справи.
Я йду ще по справах, а це туди назад ще п'ятнадцять хвилин. Це п'ятнадцять хвилин, <laughs> щоб ще можна п'ять штрафів отримати. На вулиці холодно, на вулиці десь мінус сім, мінус вісім. Ну нічого, я в рукавичках, шубка тепла, кофта тепла. Зараз в мене в цілях оперний театр. І показати вам ялинку, бо я їхала і бачила, ялинка стоїть, я була в шоці. Я от іду, і на вулиці просто ожеледиться. Мені в зимовому взутті слизько. А на дорогах взагалі несе капець. Я на заправку заїжджала, то просто ужасно несе. На мості Сихівському, взагалі на мостах, на кільцевій просто жахливо. Дуже слизько, тому я буду в більшості їздити сьогодні через місто. Ой, бо довкола міста це неможливо. Плюс не посипана дорога. Сонечко таке гарне. Ух. Я чесно стараюсь дуже швидко йти, бо я хочу вам ще відео змонтувати. Та бачу оперний театр і стоїть ялинка якась. Ну, як якась. Ялинка. В нас дуже багато сперечань було. Чому у Львові, коли вже стільки разів робили ремонт, не посадити ялинку перед оперним. А весь час оце купляють. Ну і плюс, я думаю, що цього року оце поставили Садовий. Поставив, щоб відмити гроші. Бо як інакше? Бо інакше ніяк. Ну, для чого було ставити? Можна ж було все на зе ес у відправити, в будь-який благодійний фонд відправити. Ну ні, гроші відмити собі важливіше. Корупція, блін, процвітає. Отак. Але ярмарки нема. Ну, слава Богу, хоч нічого новорічного нема, крім тої ялинки. Ну що ж, така ялиночка. Ніби вогники якісь є. Гірлянда, але іграшок немає. До речі, ялинка гарна, але не така велика, як кожного року. Та, є маленькі вогники. Ну, слава Богу, що це вже не ті скляні вогники, які вони хотіли поставити. Так, і оперний. Але він, походу, закритий. Блін, було б добре, щоб він був відкритий. Так. Це я йду в оперний театр, щоб подивитися квитки для нашої виховательки в садочку. Ялинка напроти сонця дуже гарна.
Могла би і сюди під'їхати. Але я би знову дзвонила Андрію, щоб він оплатив мені десь тут паркування. Вже думаю, ладно, пройдусь. Хоча легше було під'їхати. Менше би часу зайняло. Так, бачу, на грудень є. Ага, що тільки на грудень є? А мені треба не на грудень, мені треба на січень. А ну, є щось на січень? Ні, а, тільки на грудень, бачите? Так, це на січень Заньковецької. Але сьогодні закрито, понеділок, в общем. Давно в театрі не була, не знала, що в понеділок зачинено. От такий графік, такий репертуар. Все, я до машини. Паралельно зараз буду писати батьківський чат. Буду зараз складати подарунок татові і брату. У мене є купа всього, і я це все перетягну зеленою лентою. Я от думаю, знімати чи не знімати. <coughs> Так. Куртка. Це братові бабуся купила зимову куртку.
Подарунок на Миколая. Дуже крута куртка, до речі. Давайте я без вас складу, а вам потім просто покажу, як це буде виглядати. В общем, я не знала, як такий великий пакунок запакувати, тому просто буде отак. Ну і другий, та сама історія. Просто стопочка. То все ж приємно, ніж нічого. Люблю подарунки запаковувати, ну блін. Я з тою лентою як не старалась, якась фігня виходить. Я думаю, все, ладно, хай просто на стопочці стоїть. Хто живе у Львові або Винники, Лисиничі, ну загалом оцей район, це Емаус Оселя в Винниках. Дивіться, отак виглядає склад. От я лишила нашу коляску, там речі, отак виглядає склад, тут все перебирають. Все, їду. Завезла все, мене ще купа сміття, яке треба викинути. І коробка, яку треба завести Андрію на роботу, але це він зробить завтра сам. Так, я була в А Т Б, вийшла. Знімаю для вас <laughs> упаковку. Андрія сестра хотіла вазу у вигляді колби. Я купила і вазу у вигляді колби, купила цукерок. Ще буду робити мікс, мікс з цукерок. Отак, якби. Тому що пусту давати не гарно, а цукерки якраз на Миколая супер. Просто я не сильно орієнтуюся, які вона там любить. Тому давайте ці джеки треба десь сам не здати. Отак. Отак. І отак. Я тут різних цукерок накупила. Я просто я не знала, які купити. Мені потрібно було багато, бо мені не тільки Андрія сестрі. От. Тому як є. Давайте України добавлю. От така от вийшла подарункова ваза. Клас! Я би рада була. <laughs> Думаю, вона теж оцінить. А, і бенгальські вогники. Є. Блін, то треба було їх спочатку <laughs> засунути. Чорт. Я щось заговорилась і забула, що ще вони... О, влізли. От так. Все, їду. Так, я вирішила показати ще раз при кращому освітленні. От. Ваза і вся в цукерочках. Ваза, бачите, велика. От. Напишіть, чи вам би такий сподобався подарунок від людини, від якої ви взагалі не очікували подарунку.
Думаю, сподобався. До речі, на вулиці, на дорозі дуже слизько. Мега слизько. Просто це якийсь капець. Їхати треба дуже повільно. Боже, тільки не кажіть, що я їх ззаду забула. Я про ключі. Блін. Ззаду забула. Телефони, ключі. У мене ще така задача заїхати зараз оце до Олі. Тоді я їду на базар Максимчику купляти маленьку ялинку з іграшок. А тоді, може, Андрій звільниться і ми з ним поїдемо десь перекусимо на обід. Тому що це вже, що котра це вже година. Це вже півдруга. А, і, може, якраз ми півтретя перекусимо. І тоді я поїду додому і буду прикрашати Максиму ялинку, запаковувати ще подарунок, зроблю йому красу і засідаю за відео. І дуже-дуже сподіваюся, що Максима забере Андрій, але я думаю, що Андрій Максима не забере. Ми хіба або разом поїдемо? Або разом поїдемо. Поїхали. Зайшли з Андрієм в Челентано пообідати. Нічого нема що знімати, знімлю вже, що принесуть. Ялиночку купила цього разу таку пишненьку, ну просто гілочки скручені докупи. І заодно я отримала свій подарунок. Новий аромат. Я надіюсь, він буде носитися дуже добре. Дякую, Миколайко. А тут цукерки, коротше, це зараз все будемо скидати.
Справжній подарунок був під подушкою, це вже таке.
Андрій мені під подушку нутеллу поклав. А головне так поклав, що я... Може, ти включиш, що ти типу здаєш назад?
Я на аварійці.
Та? Ну добре. Андрія просто ще нема досвіду водіння, тому він глохне. Ну нічого. <laughs> Коротше, так мені підклав той. А як воно називається? Нутеллу, що я навіть не помітила, просто було незручно спати. А коли ти це зробив? Зранку?
Неправда, тобі не могло бути незручно. Бо я це над ранок поклав, коли я до Максимка вже переходив.
А як ти так поклав, що я навіть не відчула?
То я маю дуже ловкі пальчики.
<laughs> Я поняла. Іду додому. Так, в кімнаті зараз отак. <laughs> Дома світла нема. Взагалі. Взагалі, так ніби воно могло трошки бути. Отак. Це все треба поприбирати. І отут або отут буде Миколайчик. Прийняли рішення ставити ялинку ось тут. Андрій сказав, що в дитячій кімнаті не пасує ставити. Знайшла гірлянду на батарейках. Буду ще довжелезну гірлянду в три метри чи скільки. Чи в чотири, чи в п'ять, вже навіть не пам'ятаю. Чіпляти на малюсіньку-малюсіньку ялиночку. Да, це буде весело. Що поробиш?
Тут твій телефон впав. А, ти щось знімаєш?
Як я причіпляю
А чого ти так криво? Можна я вирівняю?
рівний.
Так якось.
Слухай, можеш мені крутити ялинку? А хоча, може, я і справлюсь.
В смислі крутити? Давай я буду крутити ялинку. Давай, ти готова?
Давай. Ні, в інакше. О, яка краса!
Можна це віддерти біле?
Я не знаю, якщо воно там не треба, то віддери.
Та на що це треба?
Як гарно!
Джек, що ти вже їсть?
Ще, може, іграшки якісь приціплю, зараз подумаю.
Ні.
Ну, якось так. Я просто взяла оці іграшки від гірлянди і поставляла їх. Гномик. Подарунок один вже є. Ще зараз другий поставлю. Краса коту точно подобається. Так, ми прийшли додому, оце нарядили ялиночку як-небудь. Я подарунок не запаковувала, зараз запакую, тому що мені так хреново. Просто якийсь ужас. Голова тріщить, болить. Ой, я перепрошую, все болить, світла не було. От, ну зараз котра пів шоста. Я просто по як це, внутрішньому чуттю встала. Знаєте, коли ви не ставите будильник, ну знаєте, що в якійсь годині треба встати. От у мене отак я встала, що за Максимом треба їхати. Але Андрій вже поїхав. Мої машини якраз от я з ним говорила, він тільки виїхав. Я хочу зараз ще один подарунок швидко запакувати і поставити. Дивилася там Максима. Свято було в садочку, стільки фотки, відео прислали, якісь там в них подаруночки.
Фух, надіюсь, дитині сподобалося. Зараз покажу вам Максимка. Отак Максимка там стоїть, щось там дивиться. Не хочу показувати відео, бо там куча дітей, і я втомлюся замилювати. Говорила з братом, брат дякував за подарунки, але він хворий. Коротше, може я теж захворіваю, я щось не розумію. Щось мені другий день погано. От я розумію, що краще б я не встала, а я так різко підірвалась. Треба було ще спати. Я прям відчула, мені погано. Я вам покажу ялинку. Я не знаю, коли, до речі, світло включила. Ну от я встала. А, і я в футболці Лісія Глазки, ту, що я дуже хотіла, мені Віра подарувала. І от я в ній ходжу. І тепер проблемка. В цій футболці якби вже не дуже актуально ходити, а вона мені подобається. Ну, от так. Зірочка, подаруночки. І тут ялиночка. І давайте я вам ще покажу. І ще сюди ми додали календар, Андрій поставив на перше січня, підсвічник, ялиночка. Ну, в общем, отак. І сюди оленя впихнули. Ну, це суто, знаєте, так, коротше, просто от, <laughs> лиш би впихнути все. І оце подарунок Максимку від Миколайка номер два. Перший це книжечка, а другий це отакі пазли. Оце, що зліва, це входить в набір, але я лишила тільки оці самі нижні закльопки, гаєчки, шуруповерт, тому що йому поки більше не треба. А оце все виклала, це вже коли він подорослішає, от тоді будемо складати. Зараз треба, щоб він оце складав. Типа, оці картинки. Думаю, йому Миколай сподобається. Що ми тут парацетамольчик лежить. У нас тут ілюзія подарунків. Ну майже, ну як просто не всі нам. Перший подарунок зайшов.
Ой. Ні.
Що ж це таке, Максимко? Ану, відкривай. Молодець, рви сильно-сильно. Минулого року ще не рвав подарунки. Ну, обгортка цього року вже рве. Молодець. Давай, давай, що ж це за подарунок від Миколая?
Мене.
Зелений, та.
Супер. Супер. Клас.
Опи.
Супер.
Ні.
Ні. Так.
Так.
Правильно. Відкривай подарунок. Ти шукаєш. А ось жовтенький, дивись, жовтенький. Бачиш? Потім вам покажу, що в садочку подарували.
Убив.
Давай, вставляй, вставляй. Моторика рук. Що ж там за подарунок, Максим? Що ж це таке за подарунок? Треба відкрити його до кінця. Оцю сторону. Рви. Рви, рви, давай. Ох, що ж це таке?
І я
Екскаватор? Ну, давай відкриємо з іншого боку.
Я.
Дивися, що це таке в нас?
К.
Ану, книжка? О, про будівництво. Дорога
Отек.
та полосочки. О, машина.
Ева. Ва.
Машина.
Один.
Трактор. Комбайн. Тра...
Ось.
Та.
Бос.
Це бус?
Бос.
Автобус? Та де це автобус? Це комбайн?
Атай.
Екскаватор.
І.
Самоскид.
Іта.
Бетономішалка.
Во.
Ого, то треба будемо читати зараз книжечку, та?
І.
Відкриємо зараз Максимка подаруночок з садочку. Що ж їм тут подарували?
Я.
П'ять.
Іне.
Він дивиться свою нову книжечку. Це від садочку. Вони спеціально для діток замовляють наклейки, тому що тут від садочку з їхнім логотипом.
Іде.
Далі ось така ялинкова прикраса дерев'яна.
Іде.
Видно, вона мене фокус.
Іде.
Ну, в общем, ви поняли, да? Ось така.
А, Д.
Давай на ялиночку поставимо прикрасу. Оп.
Іде.
І
Іде.
шоколадний
Іде.
Миколайчик. Все.
Іде. Іде.
Симпатично, але могли замість шоколадного Миколайчика, іграшки і наклеїк дати якийсь вімельбах книжечку.
Іде.
Або якийсь пазл за двадцять гривень.
Обеде. Іде.
Щось аля, як Максиму Миколай приніс, зараз покажу.
Іде. Іде. Іде.
Іден.
Ось такий.
Іден.
Щось на зразок. Вони щось по тридцять є гривень, є по двадцять п'ять, є різні, залежить від розміру.
Іден. Іден. Он. Н. Н.
Максим вчить машину. Грейдер.
Іден.
Грейдер. Що грейдер робить?
А.
Землю вирівнює.
Ам. Іну.
Вирівнює землю?
Е.
Ця дитина дуже любить книжки.
У.
А це хто?
У.
Трамбувальник.
А. Н.
Трамбувальник. Що трамбувальник робить? Робить, робить рівну площину.
Увета.
Та?
Увета.
Колеса має, та.
Увета.
Та.
Увета.
Все, такий прекрасний влог. На цьому я з вами прощаюся.
Еден. Еден.
Дякую всім за перегляд. Пока-пока.
Пка, пка.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade.